Добрий день. У нас сьогодні така похмура погода. На вулиці холодно. У мене на підвіконні моїм перчикам темно. Я їм зробила освітлення. Підсвічую свою розсаду, щоб вона в мене гарно росла. Сьогодні ми з чоловіком були на ринку. Ходили так подивитися щось по мілочам, що нам треба було. Купили, значить, на ринку людей немає. Продавці хватають всіх за руки, дуже уступають, бо кажуть, що товару багато, а людей немає, роз'їхали, ще де діли, ще грошей в людей немає. І вони добре уступають. Отакі брючки ми купили йому. Значить, вони коштували турецькі сімсот п'ятдесят гривень зимою. Зараз вони їх виставляють за п'ятсот. Ну, ми прийшли в дванадцять часов дня, а він каже, продавець, у мене ще й почину не було. Давайте беріть за чотириста п'ятдесят. Ну, ми взяли. А потім ми ще купили дуже гарні наші українські домашні тапочки, капці. Виробник Белста. Це робить Белгород-Дністровський. Ціна двісті вісімдесят гривень, так як у магазинах такі тапочки коштують не менше, ніж триста п'ятдесят. Це зимовий варіант, тепленькі і дуже кріпкенькі. Я такі ношу більше, ніж по року. От, поэтому через те купляю собі знов тільки Белсту, більш нічого. Ось ось жіночі теж. Бачите, які гарненькі. І цікаві, і, і такі, ну, добротні, гарні тапочки. Приємні вони, ноги не парять. От. <clears throat> Не холодно, не жарко, в них дуже комфортно. Так що будемо підтримувати нашого українського виробника. От, нехай вони процвітають, заробляють гроші, щоб наша Україна теж стала багатою, заможньою і вільною.